Так, друзі, доброго дня всім. Відео із серії, так на ходу знімаємо із серії сонячні панелі, нагрів теплоакумулятора. Ой, провалилося. Провалилося. Це робиться такий свого роду електричний котел. Щось ми подумали, подумали, у нас там 1,5 дюймовий тен, ну, можна було взяти 2 дюйма трубу. Немає її. Можна було взяти трубу 2 дюйма. І для тена було б місця достатньо. Але справа в тому, що у нас буде розміщений горизонтально. І хочеться, щоб трошки там було якесь місце для конвекції, щоб то тен сильно не перегрівався, то буде вхід сюди буде. Вхід сюди, а вихід десь так буде. В лежачому положенні. Буде зовнішній змійовик. Ситуація наступна. Попробую зняти. Зараз я перейду на широкоформатну камеру. Широкоформатну трошки більше видно. Отака на ситуація. Оце теплоакумулятор вже я показував не один раз, зашитий за стіною. Там свого роду такий бойлерчик зроблений, зовнішній змійовик. Унікальна у нас. Унікальна у нас ця. Зараз на камеру. Унікальна у нас конструкція. Все на собі випробуємо. Бачимо, оцей змійовичок, що ми казали, зовнішній там змійовичок є. Свого роду бойлерчик. До речі, там, де клапан вибуховий має бути, заглушечка стоїть. Забуваємо ми все його купити. І в нас тут була, бачимо, ще додатковий вихід. Це планувався нам, може, колись щось на наступний будиночок для самотьоку. Бо це йде від твердопаливного котла труба, а це пішло в теплоакумулятор. Залишився ще у нас запасний вихід. Той вихід ми використали вже. Там теж був він. Бо не знали, як буде від теплоакумулятора. Це для самотьоку. Були виходи запасні. Плани помінялися, але виходи здалися. Цей кран був довгий час без потреби. Ну, тут ще раз об'ясняю, це вхід. Має бути якась полочка для взуття. І зараз нам треба змійовичка. Змійовичка туди вставити не можна. І за чого я так знімаю відео окремо. Потім ще по панелі буде окремо. Ой, вибачаюсь, тена туди ставити ми не можемо. Нам треба тена. Трошки я обмовився. Тен мідний, італієць, я показував. Досить дешево, я не знаю, чим пов'язано. І пан Олексій казав, що мідь саме краще для високих температур, там, якщо накип, якщо все. Ну, 400 мм сам тен. Не сильно багато, не знаю, яка там зона гріється, яка ні, але у нас воно все буде занурене в воду, то воно якби не страшно. В чому суть? Суть в тому, ще раз об'ясню. Теплоакумулятор тут, все зашито, там такі слої, шари різних, <laughs> там пінопласт, ДСП, вагоночка дерев'яна.
З цієї сторони так само доступу немає, вже теж не один раз показував до нашого теплоакумулятора. Тут воно зашито теж гіпсокартоном. Не пам'ятаю, ДСП давали ми чи просто якусь гіпсокартонна реєчку, вже й забувся. Оце теплоакумулятор, ці ніші, оце все така ніша, теплоакумулятор. І доступу туди немає ніякого. Бачимо, тільки одна звороточка пішла з опалення, то вона пішла десь під підлогою. І тут, ну, в стінах є наше опалення в стінах. Там вже, хто бачив раніше, я показував це опалення, це не буду ж вам тратити часу. Що хочу на чому зупинитися. Ми крутили, крутили того тена туди-сюди. Нам треба взяти десь із звороточки, із теплоакумулятора. Зливати нам воду ніяк, аж ніяк не хочеться, то ми хочемо брати після крану. Думали тут врізочку зробити. Це йде звороточка з опалення, у нас там є зливний кран під піччю, під підлогою в тій кімнаті. Ну, з крани скрізь є, але можна було звідси врізатися, можна звідси врізатися. Крутили ми тена і так вертикально хотіли поставити, і так вертикально, і горизонтально, і так, і туди, і сюди. Хотілося, щоб воно місце не займало багато, щоб воно добре працювало. Знайшли отаке місце. Мабуть, це буде оптимальне місечко. Ну, нема мене оператора далі зняти. Мабуть, що буде це оптимальне. Тако буде в лежачому положенні наш свого роду електрокотел. Поки що теорію розповідаємо і чекайте, коли воно все підключиться, зробиться, побачимо, що вийшло з нашої теорії на практиці. Бо такий момент зараз, коли планується, дуже важливий, хто щось планує для себе. Вже коли зроблено, це одне діло. Дивіться, поки що нічого немає, як воно планується. Беремо звідси, ми врізаємо. Ну, тут у нас зливного краника немає, вже зробимо краника. Кран тут закривається, вгорі кран закривається, зливається із цього бойлера в районі там якихось там 100 літрів плюс-мінус води. Не так і багато. Не так багато. Робимо тут врізочку, закриваємо нашу вагоночку. Закриваємо, бо вагоночка тут шліфована, бачимо, немає ніяких цих ні хвиль, нічого немає. Дуже її багато коли працювало, хоча вона буде ще раз перетиратися мочалочкою і ще раз буде лакуватися. Закриваємо вагоночку листом жесті. Ну, єдине, що трошки диму цей буде йти. Ну, тут двері на вулиці близесенько, відкриємо двері. Якось, я думаю, з тим димом справимося. Якось щось ми закриємо. Шкода вагоночку, якщо ми зіпсуємо вагоночку, може і всю цю стіну закрити. Робимо врізочку, далі буде стояти у нас кран 32. Чому 32? Бо вже було 32 все зроблено, будемо робити 32 нашу обв'язочку. Я думаю, що вистачить для самотьоку. Кран 32, американочка зразу і наш оцей електрокотел, вже бачимо, тут трубу ми загнули, стоятиме на американочці. Можна буде крани закривати і його знімати. <clears throat> Вгорі крана вже ми більше не будемо ставити, бо там у нас є в тій ніші отой кран. Оцей кран, оцей бачимо, теж 32. Новенький кран, що він не був у нас, нічого не робив, хай дещо поробить. Він там поставили всяк випадок, я думаю, що прийшла до нього черга, так я відчуваю.
Який алгоритм? Алгоритм наступний. Якщо ми ставимо тена вниз теплоакумулятора, нам тепла чекати довго. Якщо ми ставимо вгорі, я вже жалів, що ми в той бойлер не ставили тена, але зараз думаю, що може і не треба було там і ставити. Якщо ми ставимо тена в верхній частині теплоакумулятора, то він нагріває дуже швидко верха, швидше появляється тепла вода, це набагато краще, набагато цікавіше. Але коли ми нагріли верха і у нас є даромна, як то кажуть, надлишкова енергія, в нашому випадку буде сонячна, вона не даромна, але вона буде просто пропадати. Тобто ми оплатили ті самі гроші за панелі, за все, за все. Потім ми покажемо, скільки всього, що ми докупляли. І ще десь докупляємо, десь ще їде на пошті, скільки треба, ну, коли зробити самий бюджетний варіант, я вважаю, ми робимо. Без інверторів, без ніяких нюансів. Заходь, заходь, міряй. Влад прийшов на примірку. Без інверторів, без нюансів, бачимо, це вже він міряє, як той котел буде тут стояти. Примірюємо, бачите, зразу вам наглядно. Примірочка по місцю, щоб воно без стіни якийсь був доступ. І полочка тут зробиться, там взуття буде ставитися, якби воно не буде заважати нікому. Якщо ставимо, якщо у нас є надлишкове тепло, ну, енергія, теплова, ну, будь-яка енергія, вона може перетворитися, скажімо, в теплову. В нашому випадку буде електрична, перетворитися в теплову. А низ у нас холодний, тоді треба ставити тена внизу. А в нашому випадочку ми так думаємо, побачимо, як оцей буде стояти так, сюди буде вставлятися наш тен, наш електрокотелчик такий. Бачимо, там, ну, простор дуже великий. Ми трошки його оці розведемо між собою, щоб вони не стулювалися. А тут 3 по 3 кіловати. Ми будемо використовувати тільки один і два в запасі буде. Це як в математиці. Один пишемо, два в пам'яті. Що там, притримати тобі щось?
Добре?
Та добре. Я думаю, що вже лучше не може бути. В нашому випадочку буде воно працювати наступним чином. Оце буде працювати самотьоком. Ну, принаймні, поки що самотьоком. Принаймні, поки що самотьоком, тому що тут низ теплоакумулятора, вона холодна вода, вона буде виштовхувати теплу і має працювати. Якщо от щось буде не так, то може ми потім колись та й, ну, будемо думати про насоси. Ну, в крайньому випадку, якщо вже насос, то він буде в цій ніші. Ми мусимо вийти в тій ніші, там туди десь отвір, тут прорізати короночкою і тут поставити ще американочку, щоб вже там сильно. Бо якби це було до оздоблення, було б простіше. Але знову ж таки, бачимо те, що до оздоблення, потім так ось його, ну, заробляти, ті труби теж не сильно добре. Не завжди воно добре. Я думаю, що ми якраз добре, що зробили. Вибачаюся, зйомочку перервав мене дзвінок, бо телефонний дзвінок не перебиває камеру, а Viber перебив камеру. Я так не знаю, чому так вийшло, на Viber телефонували із Цуманя. Із Цуманя Петро телефонував він.
Не знаю, чим йому допомогти, так як всім багато людей. Скажи конкретно, коли буде котел готовий, чи ти зможеш. Ми нічого конкретно не можемо сказати. Вертаємося до теми, вже можу дещо якусь думку згубити. Значить, ми плануємо так, що воно буде самотьоком. Дивіться, в чому наша, як то кажуть, прелість російської мови, да? Смакота нашої системи теоретична. На практиці, якщо раптом ви не підписані, я дуже-дуже наполегливо рекомендую підписатися, дочекатися, коли буде на практиці, ми все покажемо, як воно працює на практиці. Обов'язково. Дуже бюджетно, ну, як бюджетно, максимально бюджетно, наскільки це можливо. І тен, до речі, недорогий, без різних додаткових приблуд, мінімальною безпекою. Тобто десь у нас їде автомат із Китаю, дочекатися під постійний струм. Треба все під постійний струм. Тут дивіться, твердотіле реле ми купили, воно теж не дуже дороге. О, ну, саме більше там потягнули панелі і кріплення. Кріплення, воно ми замовляли, там ще за доставку платили. Десь я окремо про це розкажу, що ми витратили. Дуже бюджетно, і дивіться, яка буде у нас практика. Зовнішній змійовик. Це перше. Ой, зовнішній тен. Вже зовнішній змійовик у нас є. Якщо ви раптом зробили бочку без змійовика, як можна це реалізувати? І другий варіант зовнішній тен. Це якщо у вас бочка вже зроблена, замотана, і у вас немає тена, де вставити в нашому випадочку. Дуже це можливо і добре, що у нас воно так вийшло. <laughs> Зараз я то обов'язково варив би тен. Звичайно, я рекомендую зразу варити і, як то кажуть, не дурначитися. Тільки тоді, коли варити, треба два тени, три там, це теж зайве. Зазвичай верхній і нижній вистачає предостатньо. Верхній і нижній. І там автоматизувати, коли догрівається верх, тоді термостат вимикає, тоді вмикається нижній. Як автоматизувати? У мене є відео, електричну схему я малював, щоб воно переходило з верхнього на нижній тен. І все. А в нашому випадку, в чому буде вся якби перевага нашої системи? В тому, що низ холодний в нашому буфері, дуже холодний. І буде сюди воно виштовхуватися холодна вода, вона тяжче, це ж логічно. Хтось почне зараз писати, це сила Архімеда, ти не розумієш, так, хай буде ця сила Архімеда, не хай буде, це і є сила Архімеда. Але явище саме називається конвекція. Це спосіб теплопередачі. Буде сюди заходити холодна вода в наш, скажімо так, електрокотел, так, свого роду електрокотел. В наш тен заходитиме, вона нагріватиметься. При нагріванні вона буде розширюватися, розширюватися, зменшуватиметься густина, зменшуватиметься густина, зменшуватиметься маса, і вона буде, ну, вона буде підніматися, правильніше ця буде, все ж таки правильніше, коли розбиратися так тонкощі явища, буде тяжка вода виштовхувати легко. Вона просто сама по собі не підніметься, вона не полетить, якби вона була легша за повітря хіба що. Тепла вода буде підніматися, але за рахунок того, що це буде відбуватися самотьоком, вона не підніметься там якісь 30 там, чи 40 градусів, а це буде градусів 50-60 підніматися. Це буде повільно рухатися, частина води у нас буде йти із теплоакумулятора, частина буде йти із нашого так званого бойлера, із зовнішнього змійовичка.
Це дуже добре. Тобто проток буде заходити, труба буде заходити в теплоакумулятор, гаряча вода. І зразу воно буде, якби його тягнути нашим самопливом, буде зразу тягнути в наш бойлер оцей. Видно там його, так? Бачимо, ця труба піднімається вгору. Чого воно буде? Ну, воно і так заходитиме, коли ми палимо твердопаливним котлом, але трошки часу проходить заходити сюди в бойлер. Але коли буде врізана з цієї обраточки, якби сюди буде більше проток, краще, ніж якби ми просто, ну, врізали звідси, трошки ще швидше. І швидко буде грітися, практично воно буде працювати як верхній тен, нагріватиме такий шар верхньої води гарячої. Якщо ми нагріли верх гарячий, і в нас ще є ну, там, сонячний день, багато сонця, воно буде грітися, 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 грітися. Ну, я думаю, що градусів до 40 вниз можна буде догрівати, можливо, навіть до 50. Більше я сумніваюся, бо може бути, якщо, ну хіба яка потужність, якщо маленька потужність, може там і до 60 можна буде догріти. Більше я сумніваюся, бо просто буде перегріватися тен, і ми поставимо все ж таки якогось термостата, коли низ там догріється, ну, можливо, до 70 вдасться, я не знаю. Це, ну, я теоретично думаю, що градусів 50 можна буде догрівати, бо вже тен буде шипіти, тут вже градусів 70-80 буде на тенові. Чи дасть нас сонце стільки енергії, 1200 літрів нагріти, плюс нас постійно, цілодобово теплий рушничок, постійно, цілодобово теплий рушничок. Отакий він, бачите, раз, два, три, чотири секції, ще тут така планочка. Тут теплий рушничок цілодобово. Я не пам'ятаю, який тут термостат на рушничок, треба буде Влада перепитати, це розкажу. Один термостат по температурі повітря, один по температурі підлоги, один по рушничкові. Постійно підлога тримається в районі 25 градусів. Зараз на вулиці у нас було навіть мінусова температура, там плюс 1, плюс 2. А тут постійно тепло у нас. О. І воно буде відбирати. Рушничок буде відбирати нас теплову енергію, буде відбирати підлога, плюс тут бабуся миється, ну бабуся не часто там, скажімо, раз на тиждень, можливо, хлопці кожен день миються. Хлопці кожен день миються, можливо, деколи по два рази на день приходиться митися, ну, душ приймають. Тобто витрата енергії буде немала, холодні ночі буває, що навіть включається ще й опалення на будиночок. О, плюс дні будуть не завжди сонячні, то я думаю, що тут ми перегріти його не сильно перегріємо. Будемо бачити, як воно працює. Тобто, ще раз повторюю, зовнішній змійовик буде мати перевагу, ой, зовнішній тен. Ще раз вибачаюся за обмовки. Зовнішній тен буде мати переваги в тому розумінні, що він буде гріти бочку не всю відразу, не всю відразу, як ми знизу ставили б тена, а він буде гріти поступово, саме гаряче вгорі, і зразу нам так і треба, щоб перше тепло там на наші потреби, на рушничок, на гарячу воду. І поступово догріватиме донизу один тен. Тобто це буде практика дуже унікальна. Хтось мені там писав, треба робити сифон зовнішній для змійовичка, це краще. І ще яка перевага? Перевага в тому, що раптом щось нам не треба зливати води із нашого теплоакумулятора. Вийшов тен, перекрили два крани, злили там скільки пару літрів води, та що в трубі у нас тут. Можна навіть поставити кран зразу після цього. Ну, ми не будемо ставити там що тільки кранів. Ну і ще такий один нюансик, там йде труба на опалення від твердопаливного котла. Може бути таке, що ми десь взимку будемо палити твердопаливний котел, і в той момент появиться сонце в нас. І включиться, ну, тен будемо максимально використовувати, скільки то сонця. І може бути в той момент, щоб воно не йшло. А, воно і так, дивіться, твердопаливний котел могтиме отак закольцовуватися в обхід цього і йти сюди. І бачимо, тут тягне зразу отак, воно входить в буфер і сюди заходить. Може і обходити поза нашим, якщо оцей кран під'єднати просто трубу, потім сюди може йти самотьок. Може йти самотьок, коли нас вночі ми не палимося, воно буде працювати як батарея і вертатиметься вся зворотня буде циркуляція. Щоб цього не було і щоб твердопаливний котел не зациклювався, буде стояти ще пелюстковий клапан. Ми на вхід поставимо від зворотньої циркуляції. Вона для нас не потрібна, шкідлива. А коли буде працювати твердопаливний котел, тоді буде пропадати тут самотьок. В такому випадку обов'язково має бути якийсь термозахист, щоб у нас не перегрівався наш тен. Ну, я думаю, що такого співпадіння, що твердопаливний і сонце у нас може і ніколи не бути. Але теоретично все може бути. Все може бути. Пишемо, що ви по цьому думаєте. Що ви по цьому думаєте? Пальчики вгору не забувайте. Трошки довге відео, але коротко, ну, я не можу всіх деталей, всіх нюансів розказати. Перевага, ще раз повторю, буде пошарове нагрівання нашого теплоакумулятора. Думаю, що буде. Як буде, побачимо. Поки що наші всі задумки, ті, що теоретично, вони на практиці, ну, показують досить добре. Навіть краще, ніж ми уявляли. Оцей змійовичок — це взагалі супер. Влад задоволений, він постійно миється, бо я там, ну, в другому будиночку мешкаю, скажімо так. По-перше, пошарове нагрівання, тобто перше тепло буде зразу вгорі, те, що нам треба, це супер. Далі буде можливість догріти повністю одним теном донизу. І далі, коли у нас якісь проблеми із теном, не треба зливати нашого теплоакумулятора. А це, повірте, що деколи буває, от ми бачили в наших відео, що людина привозить воду взагалі десь там якоюсь бочкою, її немає в там криниці чи в скважині стільки води, щоб заповнити теплоакумулятор. І в нас, напевно, не вистачило б нашої води зараз так залити. І насос там такий слабенький. Для нас це, ну, я лив його не півдня чи майже цілий день заповняв того теплоакумулятора, вже не пам'ятаю. Для нас проблема стільки води і все заповітрювати, і там, ну, і так далі, тому подібне. Ту воду міняти не хочеться, там різні мінерали, так далі, тому подібне. Якось так. Пишіть, можливо, щось ми не так думаємо. Ну і чекайте практики. Чекайте, практика все покаже нашу теорію.
Зустрінемось.